Мої вітання. Хочу подякувати за ті коментарі, які були, за вашу, як кажуть, увагу, за те, що ви помічали навіть те, що, можливо, я не помітив. Але сьогодні хочу трошки дати більше інформації про сам сошник. Тобто були деякі питання з приводу того, що чи буде це опорне колесо витримувати чи ні. Скажу, що не розуміємо, чи буде воно витримувати, чи ставити його під кутом, чи не ставити. Сьогодні навіть цієї ваги, яка є, недостатньо для того, щоб анкер гарно працював. Тому будемо догружати саму приставку, збільшувати її вагу для того, щоб можна було збільшити тиск на сам анкер. Тому що ваги на один сошник недостатньо. З приводу самої подушки, як можемо бачити, була змінений трошки кут подушки. Все ж таки він став вище. Вона тоді була більш рівніша, зараз стоїть під певним кутом до паралелограму. Чому це було зроблено? Тому що тиску було недостатньо. Деякі сошники, які йшли за колесом комбайна, вони недостатньо якісно працювали. Тому змінили цей кут і сьогодні випробуємо далі цей сошник в такій компоновці. Деякі люди кажуть, що сама подушка стоїть неправильно, вона повинна була стояти більш вертикально, але це було зроблено для того, щоб незалежно від положення самого сошника, як він стоїть до рами, не було великого збільшення тиску на сам сошник. Тому що якщо б цей сошник стояв більш вертикально і сама секція, сам сошник наїжджав би на певне, як кажуть, певну нерівність поля, тобто на бугор, то сам тиск би наскільки б сильно збільшився, щоб не зміг би дати можливість анкеру піднятися на достатню висоту, щоб пройти цю перешкоду і не збільшити глибину посіву. Тому це було зроблено для того, щоб в незалежності від положення самого сошнику тиск на сошник був приблизно однаковий. Також з приводу, чому це стоїть у нас опорне колесо, тому що головна задумка була цього опорного колеса, щоб Насіння випадало приблизно на рівні середини колеса. Тобто це дає нам змогу найефективніше витримувати глибину посіву, тому що глибина посіва йде на рівні опори самого сошника. Да, у нас зменшується тут відстань, і ми можемо бачити, що достатньо щільно стоять органи, і це в першу чергу дає змогу сівалки, як кажуть, більш бути схильною до забивання. Тут були зроблені такі ребра для того, щоб вони самоочищувались. Сьогодні це все тестується. Але що хочу сказати. Як можемо бачити, у нас тут є додаткові отвори, багатоотворник. Він був в конструкції зроблений для того, що якщо у нас складаються такі певні умови, коли велика кількість решток, тобто і велика схильність до забивання, ми цей маятник, який стоїть з цієї сторони на багатодирочнику, повертаємо зворотній бік і виставляємо тут глибину, і ексцентрик упирається в саме колесо закриваюче, раму колеса закриваючого, і ми вже регулюємо глибину не цим колесом опорним додатковим, а колесом, яке виконує роль ущільнення після проходу анкера. Воно у нас виконує роль уже опорного, яке буде тримати глибину посіва самого анкера. Але ми розуміємо, що коли це колесо буде наїжджати на бугорок, то анкер може вимілюватись, а коли він буде заїжджати десь в ямку, то анкер буде заглиблюватись. Тобто ми втрачаємо вже якість посіву. Але якщо складуться все ж таки умови такі, що будуть забивати сівалку, то ми це колесо просто його перекидаємо наверх, а регулюємо глибину вже опорним колесом. І тоді у нас міжряддя виходить 30 см, і це дасть змогу проходити великої кількості решток. Також встановлені у нас ті, що приспособа для скидання тиску в пневматичній системі. Тут отвори достатні для того, щоб скидати повітря і висівати, наприклад, крупні насіння ріпаку, мілке насіння ріпаку і насіння люцерни, тому що я був сіяв другою сівалкою люцерну і стояли такі самі скидники тиску, то насіння може вилітати. Тому якщо сіємо дуже мілке насіння, то треба ставити насіннєпровод напряму до анкера.
Що ми бачимо по самому анкеру? Тобто він у нас досить вузький, я не знаю, тут може сантиметр, півтора, потім йде трошки розширення його, тобто він стає вже приблизно 2,5 см. Це розширення було все ж таки зроблено для того, щоб була можливість заховати ззаді насіннєпровід, тому що ми обмежені все ж таки проходною здатністю, тобто самого насіннєпроводу, щоб всі ті норми, які ми запланували на пшеницю та на добриво, могли безперешкодно потрапити до лінії посіву. І також тут додатково стоїть сам аплікатор на внесення рідких добрив. В принципі, це все, що хотів сказати стосовно анкеру. Розумію, сошнику, розумію, що це не як остаточний варіант. Ми будемо далі працювати над цим. Все покаже поле. Тобто ця сівалка буде зараз дуже сильно тестуватись. Ну, тобто на неї заплановано багато гектарів посіву, не тільки в нашому господарстві, а й господарств наших друзів. Тобто ми її будемо тестувати. Можливо, десь навіть поїдемо на якісь послуги. Але поки що зарано за це казати. Тому ще хотів сказати таку особливість. Як можемо бачити, тут у нас два розподільника пневматичних і дві труби йде з бункерів. По одній трубі у нас йдуть добрива, по другій трубі у нас йде зерно. І коли воно попадає на ці розподільники, воно потім стікається все з двох труб в один сошник. Стікається добриво з розподільника і зерно з розподільника. І йде вже по одній шлангі на сошник. Чому це було зроблено? Це було зроблено для того, щоб було можливість встановити сигналізацію окремо на поток зерна і окремо на поток добрив. Тому що якщо не розподілити між розподільниками різними зерно і добрива, то неможливо самим датчиком считати, чи сіється зерно, чи сіється добриво. Воно просто ідентифікує саме просто по собі наявність потоку якогось матеріалу через насіннєпроводи і сигналізує про те, що все добре, все гаразд. Але бували такі моменти в нашій практиці, коли З якихось причин переставало потрапляти добриво або насіння, і ми отримували або просіви, або посіви без внесення добрив. Тому для цього і тільки для цього було розділення потоку і встановлення додаткової кількості датчиків. Тобто це здорожало сівалку на 30 датчиків сигналізації. Я думаю, що при сьогоднішніх цінах це теж не дешево. Що стосується подальших випробувань ми зробимо. По колесам опорним я вже вам казав, що вони встановлюються в залежності від міжряддя на різну ширину, але це дає можливість не ущільнювати лінію посіва, майбутню лінію посіва. Тобто ми можемо заходити в незрілий ґрунт і не створювати переущільнення на лінії посіву. Але додатково необхідно ставити сам агрегат, трактор на такі ж самі міжряддя, ну, тобто на спарені колеса з такими самими міжряддями. І це дасть можливість нам отримати однакові умови для всіх сошників і для всіх рослин на нашому полі. Я рахую, що це досить важливо. Ця сівалка складається в 3 метри транспортної ширини габаритної, тому вона проходить доволі спокійно по всім дорогам, не створюючи додаткових ускладнень. Тому, друзі, пишіть, коментуйте, які будуть питання, буду відповідати. З приводу окремої продажі сошників поки що не розглядали це питання, але я його вже задав. Як тільки буде ціна за сошник, я вам її, як кажуть, напишу в коментарях або зніму додаткове відео. З приводу огляду куботи, я пам'ятаю, якщо буде можливість, я зараз хлопців попрошу, щоб вони дали, як кажуть, інформацію про трактор. Тому що під одним із відео наш колега просив зробити огляд на цей трактор. Як можемо бачити, 170 кінських сил тягне 9 метрів сівалки. Для мене це дуже круто, тому що одним трактором можна закривати всі питання. І оприскувач, і сівалка, і навіть нарізання полос по стріптілу, і розкидач, і все на трактор 107 до 200 сил. Я рахую, що це досить круто і досить важливо в умовах цих цін і на продукцію, і на техніку, і на все, в яких ми сьогодні живемо. Тому дякую, всього найкращого, тримаємося.